Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Зима має тенденцію закінчуватися, і найближчим часом настане березень, який означає наступ весни в наших регіонах. За даними синоптиків, зима ще не покидає територію України і незабаром принесе нові морози. За їх прогнозами, холод триматиметься в Україні навіть на початку березня. Однак загалом весна буде теплою, з справжньою середньодобовою позитивною температурою. Починаючи з шістнадцятого березня, очікується прихід весняних теплих днів з плюсовою температурою як вдень, так і вночі. Кліматологи передбачають, що середня температура повітря навесні залишатиметься в межах кліматичної норми, але у деякі періоди можуть бути невеликі відхилення в бік збільшення на один-два градуси. Слід зазначити, що початок весни може супроводжуватися сніжними морозами. З приблизно другого березня у різних регіонах України очікується наступне похолодання. Наприклад, в Києві вночі термометри не покажуть більше нуля, а в Львові можливі мінімальні температури від мінус чотирьох до мінус п'яти градусів, супроводжуючись іноді опадами у вигляді дощів зі снігом. Синоптики також прогнозують холодний період в Ужгороді, де очікується температура близька до нуля, а ще до середини березня у Вінниці прогнозується відносно холодна погода з невеликими мінусами в темний час доби та невеликими плюсами у світлий. У Полтаві з п'ятого березня можливі періодичні снігопади, і вночі температура може опускатися до мінус двох градусів. Ближче до середини березня відзначається зниженням температури вночі до нуля або мінус одного градуса в Одесі, а також відносно прохолодною погодою в Харкові з мінусами від чотирьох до п'яти градусів вночі. Такі погодні умови можуть бути актуальними до шістнадцятого березня, при максимальній температурі вдень до п'яти градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!